Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Новина, яку дуже багато людей вже моніторили давним-давно. Воно пробувало вже запуститись, але тепер буде працювати на повну силу, принаймні так обіцяють в міністерстві. Тож, розмитнення авто через Дію. З наступним оновленням Дії обіцяють, що там з'явиться така функція. І е, ще дві новини по розмитненню. Перша – це те, що е, підписаний президентом законопроект, відповідно до якого на е, деякі категорії автомобілів значні пільги і зменшення ціни при розмитненні. Там мова йде про електрокари і вантажні автомобілі на газобалонному обладнанні. Ну, більш детально я залишив посилання в відео і номер законопроекту. І також при розмитненні авто в Дії будуть братися до уваги, тобто на вартість розмитнення будуть братись до уваги такі фактори. Зараз на секундочку прочитаю вам дослівно, щоб нічого не перепутати. Для розрахунку митних платежів враховуватимуться лише об'єктивні показники, на які не може вплинути людина. Тобто для того, щоб не було корупції, не було підставляння якихось лівих цифр, да? Буде просто вказуватись, яке авто, який рік, і воно собі ціну буде підтягувати десь собі автоматично. Головне, щоб ці ціни вже попередньо не були завишені в Дії, да, і такі якісь суперкосмічні. Тож, очікуємо оновлення Дії, дивимося, як буде працювати те розмитнення. Головне, щоб це не сталося так, як з продажем авто через Дію. Да? Здавалося б, вже запустили, мало б все працювати, а ще до цих пір люди в коментарях пишуть, що е, не можуть, е, деякі, в деяких людей складається така ситуація, коли один продав, а інший не може купити. Тобто, ну, приходиться тоді йти до сервісного центру, це все виправляти. Но, тим не менше, функції допилюють. Ще в Дії з'являться такі прикольні функції, ну це не до автотеми, але тим не менше, як е, одруження по відеозв'язку. Прикольно так, одруження онлайн, да? І на весіллі зекономиш. Непогана функція. З'являться документи про освіту і з'являться кабінети учасника бойових дій і кабінет пацієнта. Тобто ваша, грубо кажучи, електронна медична картка.
Також для водіїв корисна функція, особливо коли ти щось перездаєш, здаєш, да, коли потрібна саме медична карта. Тож, уважно спостерігаємо, чекаємо це розмитнення через Дію. Головне питання, хто зможе поїхати розмитнити, завести, розмитнити. Ну, я думаю, що є такі люди, які цим займаються постійно. І як це буде, чи це буде м- скільки хоч, чи це буде один автомобіль, як з продажем, скоріш за все. Так, е- я буду уважно за цим спостерігати. На каналі Автотема вам розповім, тому усі автомобільні новини у нас тут. Долучайтеся і будьте в курсі. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої водії.